Це відео не сподобається жінкам, але я мушу сказати ці слова. Адже якщо ви усвідомите те, що я скажу, ви станете набагато щасливіше. Отже, більшість всього, що хоче і потребує жінка, потрібно тільки їй. Запам'ятайте, тільки їй. Жінка хоче жити в чистій квартирі, це потрібно тільки їй. Жінка хоче харчуватися якісними, дорогими, здоровими продуктами, це потрібно тільки їй. Жінка хоче, щоб діти були дуже розумні і вчилися на найкращі відмітки, це потрібно тільки їй. Жінка хоче, щоб у сім'ї було більше грошей, це потрібно тільки їй. Жінці прийдеться протягом всього життя розхитувати свого чоловіка, який завжди хоче залізти в свою зону комфорта. Ми так влаштовані, чоловіки. Ми завжди шукаємо і будуємо свою зону комфорту, і ми дуже не любимо з неї вилазити. І тому все, що ви потребуєте, жінки, більшість всього потрібно тільки вам. Якщо ви це усвідомите, ви припините турбуватися про те, на що ви не можете вплинути. Ви просто навчитеся комунікувати із своїм чоловіком, просити його, надихати його, мотивувати його і будете щасливі. Ви зараз запитаєте, а чому це я повинна його мотивувати, надихати? Тому що це потрібно тільки вам.